Ох і рижунчик, хтось тобі привезе мейнкунчика маленького тепер точно, коли мурчика немає. Свято місто пусто не буває, якась падлюка у нас тут заблудиться з дня на день по-любому. Сепарша і так тусується. У нас тут почти всі коти приблуди. Ну, не почти, вони всі приблуди. Ви... Ох, нифига собі! Кого я вижу? Чувак, а нафига ты дырку сделал <laughs> в сетке? Ты, Коля, ты нафига сбрил усы? Кия, ніндзя. Я знаю, хто любить у нас. Секундочку. Хай гранат польється. Рижик, я знаю, ти тут ганяєш сепаратюг всяких. Ну, ось о твій этот самий. Ти визнаєш м'ясо? Ага, ага. Він іще й літаючий. Все, хавай. Десерт. Вони обожнюють. Мурчик теж обожнював покойний богомолів. Кажуть, самка богомола откусує самцу голову. Ну тут <laughs> трошки нестиковочка. <laughs> Рижик откусив <laughs> богомольщі голову. Вони їх обожнюють, ходять тут по кущах. І, видно, із-за жари зміна клімата. Їх розвелося. На гранаті часто находю. Тут теж бувають. І мені здається, як наче, як наче вони і гранат жруть, ну вони ж м'ясоєди. Ні, на гранаті нічого. Ну, їх попробуй ще заміть, хоча отлічаються. Падлюки такі. Прямо бува багацько розвелось богомолів. Ну, як бачите, рижик не спить, контролює богомолен. І перейшов на, на отаку от дієту. Азіатський кіт. То кузнечиків їв, то мух. У нас всі коти цим займались. І мух ловили, і кузнечиків, і жуків других разних. Більше ніхто не лазить. Вони одиночки, вони не, не стайні. І як їх називається? Саранча теж съедобна, да, рижик. Истребитель саранчі. Так що так от, дома в хазяйстві нічого не пропадає. <laughs> Тепер шукай нового. Ой, розвів болтологію кошачу, але я думаю, ви не впроти. Хоч один котик. Щось він уже унюхав там нового, щас піде шукать. Розведем, може, якусь другу болтологію, чи рибалочку вам доточимо. Що ти, сепаршу встрічаєш? Отуда її загнав в кущі подальше.
І все. Як наче йому міста мало. Після мурчика. Ой, рипях, рипях, ти рипях шкодливий. Не надо на мене ричать. Сам такий. Руку він рішив укусить кормящу. Кормящу руку рішив укусить. Нє? Тут би подставочку покраще, да? Позручніше, щоб контролірен город. <laughs> Город, щоб контролювати, щоб всякі собаки і вредителі менше тут тусувалися. О, ага. Шпаки прилетіли. Поздновасто. Черешень уже нема. <laughs> Это самое все, чувак, тугодум. Опоздав на два місяця. Ладно, на півтора. А, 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 він же ж лащиться, кусає пальці, вилизує. Ай, а це було больно. Ну, я знаю, вони люблять, коли масажик, масажик спині ділають. Це всі коти люблять, прибалдіють. Та все, він полетів, рижик, полетів. Ладно, розвели одну болтологію, розведемо і другу. Понеслась. Виложило. Ех, по губам пройшов. Довго, довго камеру включав півминути. Вона нашла, коли зависнуть на зарядки. Триндець. Мінус третя клювака сьогодні в холосту. Він багато пройшов і не засікся об кормак, хоча кормак сто десять грам, міг би і засіктись. Єсть покльовка коропа. Поки хтось закусує, єсть. Да. Що ти тянуть не будеш?
Давай, давай, давай.
Ща я підсаку освободю. От так от рибу черпають. Щас я акуратно.
Давай вудку на рибу. Оп. От так от, коропець. Все, можеш відпускати. Тихо, підсакою нікого ззаді не вбий, вона длинна. Оп, акуратно пішов. <laughs> Підніми. Та що б так? Хотіли як хорошо получилось, як всегда. Опусти його, він же ж вдариться. Він тут уже десять оборотів. На щастя зробив. Все, давай підсаку. Дубль два. Та спихни його вже <laughs> в воду. Все. Погодка портиться, ну ми так просто не здамося. Коропярі нема куди тікать. Виловимо фідерки, телескопчики закинуті. На той стороні, що то сигналки від вітра пищать, що дурні, і рибаков це взагалі не напрягає. А в мене вже мозги плавляться. Кожну, он дві, кожні дві-три секунди пі-пі, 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 пу-пу, та йоханий бабай. Боїтесь, суперчувствительність настроїв, боїться кльов прозівати. Як наче покльовку коропа можна прозівати і не почуть. Даже на максимально виключено і чую які звуки. Воно буде дзвоніть, воно буде летіть, спінінг буде подриватися. Ну, сигналізатори купив, пользуватися ними не купив. Все як обично. Та й таке. З нашими то все гаразд, голден кетчеровські. Підождем з адміралом коробчика. Є клювака. Обережна улибака. Що тобі давати? Ну хорошо, крути. Не, не так держи, що ж ти попускаєш? Ти поки в руки візьмеш, слабину даєш. А потім жалуєшся, що о, зійшло. Так же ж діла не, не ловляться. Виводь вліво. Вправо, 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 да.
Вправо, папка, вправо. Він, ти ж бач, він ось аж де він. Не спіши, ща він окочуриться.
Ого.
Отож.
То у нас здоровий якийсь кабан.
Дивись, дивись, під мостик уходе. Щас за палку. Ех, я тобі що казав. Зачепиться за дрин і все, уйшов з кормушкою.
А де дрин? Там же дрина не було.
Мостик то на чомусь стоїть, на якихось опорах дрин.
Так він, мабуть, зацепив його цією.
Є...
Лескою, веткою.
Папка, він перетерся об стовп железний. Чи що тут, на чому мостик стоїть, да.
Ні. А, там столбик є.
Ну так, а я тобі...
До столбика.
Тут куча стовбиків железних, мостик на чомусь стоїть. От він і перетерся об цю он. Нитку обрізало. Буває, нічого страшного. Рибаки вже собираються. Адмірал теж заскучав, ну додому я його не відпустю. Максимум тут оставлю. Покушать. <laughs> Оладки наминає. Он гроші є, хай йде в магазин за второю бутилкою. <laughs> Цю вже допили почти. От драбадан, і все, я ще сто грам вип'ю, і все, я за руль не сідаю. От так от. Вітер шатає снасті, кльов в середньому со середини ближе до нас, отак, напротив, закинутої в бік, ну рідко-рідко нитичка. Ну і трохи ще з цієї сторони достаєм. Був момент, клювало з-під берега. Але зараз ніякого чорта ніде не видно лисого. Тут, до речі, є судак. Його зараз не видно, але вранці він десь був, навірно, потонув. Такий за полкіло дубця врізав. Глибина невелика. Ясне діло. Видно, от жарюки та й поплавився. Якось так. Хто тут погуляться хоче? О, великі врожаї, великі врожаї. Рижики. Котики вродили. Збираємо врожай. Ох і шкода така, хода, реп'яхи собирає по городу падлюка. Така колоски лове. І так шерсті немає. А воно іще лазе.
Ось у Мурчика шерсть более коротка і не так, не така цепка. А це ну просто губка впитує весь мусор. Еч! Еч! Не векай. Не векай, свинтус такий виріс, який великий. До війни був маленький, в руки поміщався. В ліс, в Олешківські піски їздив, по лісу бігав, кучі накладував по носа з переляку. <laughs> Причому не раз. А зараз ні, все. Дома тільки сусідні городи обсирає. Вечірній обход. Як підписники рекомендували, закидав сіном вмісто полива, щоб волога не вивітрювалася. Я і раніше таке діло. Самий живучий персик. Є два печальних, типу отаких. Вообще не дуже. Ну і четвертий, який живий остався, це ось о. Нічогенький красавець, сподіваємось, буде добре. Ну, груші три живих, четверта іще мокра. Ну, уже як наче не жива. А от де він тут тусується, дивіться. <laughs> Витоптав тут собі. Витоптав. А, витоптав. А! Ти на кого одічалий? Ти на кого зашипів? Ти на кого зашипів, га? А, больно, капець. Еч. Ще мене щас за трьох, за трьохсоте тут раніше времени. <laughs> Ага, ага. Ага, еч, побіг. Він і не тікає, він і воно в оборону стає і починає атакувати. Він гуляться не вміє. Гризе. Ах ти ж падло таке! До крові. М'ясо терчить. Це капець. От так от. І втік. І втік, он замаскирувався в кущах. Отакі пироги. Ладно, будемо лічитися. Сам винуватий, так сказати. Що ж, ставимо лайки. Ділимось роликом з друзями, пройдусь, подивлюсь, чи водичка капає. Бомбящі коменти вітаються. Ну, те падло ще піндюліну свою получе. Найшов, де мурчик попицикав. Кущики, ви гляньте. І теж рішив помітить. Ох, сволота така. До м'яса розпанахав руку. Отак от його гладить. Нарколига, не трогай цю полинь. Що ж, всім пока і до зустрічі на війні. Не на воді, а на війні.